Він виросте з-під небесся, ключем полетить пташиним відкрити святі ворота у втрачений ними рай. Ти змерзло здригнешся тілом, неначе листок осінній, як став непотрібним людям, вмирай.
Поетеса Юлія Костюкевич читає власні вірші. Дівчина входить до Національної спілки письменників та видала вже декілька поетичних збірок. Юлія неодноразово була лауреатом всеукраїнського конкурсу творчої молоді з особливими потребами. Нині вирішила поділитися своїм творчим доробком з такими ж людьми, як вона.
Хочу, щоб люди відчули безмежність цього світу. Тому що книжка, з якої я буду читати вірші, так і називається «Відчути безмежність».
Оксана Нікітюк також пише вірші, але найбільшим покликанням у житті називає фотографію. Завдяки своїм роботам митець стала лауреатом конкурсу «Повір у себе і в тебе повірять інші». Цю тезу вона хоче підтвердити на власному прикладі, відкриваючи першу персональну фотовиставку «Сонячні струни весни».
Щоб люди не опускали руки і стремилися творити щось прекрасне, щось гарне. І якщо в моїх роботах хтось знайде якийсь хороший настрій.
Творчий вечір «Жінка з вірою у серці» влаштували активісти громадської організації інвалідів з вадами зору. Вони декілька років мріяли зібрати успішних людей з особливими потребами, аби ті поділилися своїми історіями та стали прикладом для інших.
Я хотіла показати, що люди з особливими потребами завжди сильні духом і можуть показати решті людям, що не треба падати цим духом і треба творити щось чудове, прекрасне.
Схожі заходи в обласній бібліотеці планують проводити надалі. Сьогоднішній творчий вечір було присвячено Міжнародному жіночому дню, тож свій доробок презентували лише представниці прекрасної половини людства. Наступного разу організатори обіцяють запросити ще й чоловіків з обмеженими фізичними можливостями. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».